Відповідно до запитів садків, шкіл, позашкільних установ, надходить відповідне обладнання, зокрема для спорту. Ми отримали його сьогодні близько до двадцяти п'яти відсотків, напевно. Всього обладнання для садків і шкіл позашкільних закладів обчислюється сумою близько триста сорок тисяч гривень. І тому ми на протязі от наступного місяця, я думаю, все воно надійде.
В рамках бюджетних запитів до Трускавецької міської ради ми отримуємо порція за порцією матеріально-технічне забезпечення для початку освітнього процесу з першого вересня у звичному форматі. На днях ми отримали кришки для оновлення парт, які ми бачимо ззаді, ліхтарі растрові для заміни в деяких приміщеннях старих ламп. Також отримали спортивне обладнання, яке невдовзі приїде до нас. Разом з тим, за рахунок коштів спонсорів, нам також під час проведення літнього оздоровчого табору вдалося залучити такі матеріальні ресурси, які можна буде використовувати для організації освітнього процесу. Це і спортивне обладнання, це і обладнання для пляжного волейболу. Зараз ми облаштовуємо спортивний майданчик для пляжного волейболу, робимо дренаж, невдовзі буде завезений пісок і забетоновані стакани для монтажу обладнання. І ще одна цікава і красива локація на території середньої загальноосвітньої школи номер три для заняття пляжним волейболом появиться в найближчий час.
Ну, попри те, що зараз в дітей канікули, освітнє середовище у нас наповнюється новим обладнанням. Товариство освітян працює над тим, щоб першого вересня наші діти прийшли в школу і вони були забезпечені практично всім, що потрібно для освітнього процесу. Сьогодні ми отримали першу частину спортивного інвентарю. Ще попереду дуже багато цікавих новинок, які будуть нас чекати. Думаю, що це дуже сподобається дітям в освітньому процесі.
Я хочу звернути увагу батьків, громаду і акцентую на тому, що ми повинні забезпечити сто відсотків учнів у школах з першого вересня, і тому основні зусилля наші скеровані по цьому напрямку. Крім того, хотів подякувати депутатам міської ради, які з розумінням ставляться до потреб сьогоднішньої школи, тому що вони є достатньо багатогранні. Діти, напевно, не повинні відчувати війну, і ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб забезпечити відповідно високий рівень навчально-виховного процесу. У нас є багато учнів сьогодні, вихованців в садочках, внутрішньо переміщені особи, з ними є особлива форма роботи, і тому розуміння депутатів, сприяння депутатів, міського голови, зокрема, це великий, ну, великий, велика допомога для того, щоб ми могли розпочати навчальний рік у повному об'ємі.